Друзі, всім привіт! З великодніми святами вас! Хоч уже пасок усі й понапікали, але я вчора ще спекла крафіни і хочу поділитися з вами цим рецептом. Пасочки за цим рецептом виходять м'якесенькі, волокнисті, вологі, дуже смачні. Багато сухофруктів, хто як бажає, цукати, курага, родзинки і вишня моя домашня в'ялена. Дивіться, яка красива вона в розломі. Ну як же не попробувати? Ммм, смакота. Опис потрібних інгредієнтів я напишу під відео. І так, для початку беремо дріжджі, висипаємо в миску, вінчиком трошки роздрібнюємо. Від загальної кількості ложимо ложечку чи дві цукру, виливаємо молочко. Воно має бути нагріте, щоб трішечки тепле було. Ложимо ще декілька ложечок муки. Доводимо нашу опару до стану рідкої сметани. Затягуємо харчовою плівкою і ставимо опару в духовку, яка була нагріта до тридцяти градусів, щоб там було тепленько. І десь на годинку хай вона підходить. Пройшла година, опара наша підійшла, але ми її відставляємо в сторонку, а тим часом беремо в другій миски, ложимо два яйця, решту цукру виложуємо, розтоплене вершкове масло і вінчиком розмішуємо. І цю масу потихеньку будемо виливати в опару, не спіша. Далі муку теж розмішуємо. І нарешті я взяла пів чайної ложечки, обов'язково я завжди у дріжджове тісто додаю пів чайної ложечки розпушувача, сіль, ваніль і розмішуємо тісто.
Друзі, і не судіть суворо, я спрощую собі життя. Я всю решту муки і тіста виложила в хлібопічку, і там є програма в мене чотирнадцять хвилин, і хлібопічка вимісить мені тісто, щоб не руками, все мішає, бачите як. Все, тісто наше підійшло, теж десь одну годину пройшло. Ми його виложуємо на стіл. Бачите, яке воно? До рук не береться. Ось шістсот вісімдесят сім грам. Ми його розділяємо на дві половинки, щоб у нас вийшло дві пасочки. Розкатуємо такі продовгуваті листи тіста. Змазуємо обов'язково розтопленим вершковим маслом, щоб у нас вийшло листове тісто. Виложуємо родзинки, цукати, курагу, все по бажанню, хто як бажає, хто які сухофрукти полюбляє. Я полюбляю побільше і всі, <laughs> які є у мене. Розкатали, замотали такий рулетик, розрізаємо не до кінця на дві половинки і скручуємо такі крутеники. Другий ложимо наверх. Все. Ложимо підготовлену формочку, відставляємо. З другим кусочком тіста ми пророблюємо ту саму роботу, що й з першим. Родзинки я трошки мукою пересипала. Нічого страшного, що випадають сухофрукти. А вони спечуться, запечуться, будуть в тісті, все буде добре. Накриваємо рушничком, десь годинку нехай теж підійде тісто наше, пасочки наші. Ставимо в духовку на п'ятдесят хвилин, на сто сімдесят - сто вісімдесят. Все, наші пасочки готові, запеклися, можна виймати.
Все, дивіться, які вони чудові. Зверху притрушуємо сахарною пудрою. А з вами була Маргарита. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Завжди буду рада новим друзям. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!